У Заводському районі Миколаєва комунальні служби, благодійники та небайдужі люди вже другий день ліквідовують наслідки російської атаки, що відбулася вранці 17 листопада. Удари дронами-камікадзе призвели до пошкоджень близько 100 будівель. Як жителі оговтуються після пережитого та хто допомагає усувати наслідки, далі в матеріалі Катерини Рупташ.
У Заводському районі Миколаєва триває ліквідація наслідків ворожої атаки, що відбулася 17 листопада. Тоді о 4:30 ранку ворог декількома хвилями атакував місто дронами-камікадзе типу «Шахед». Внаслідок цього пошкоджено приватні житлові будинки, багатоповерхівку, легкові автівки і торговий центр. Крім того, внаслідок влучання виникло декілька пожеж. Того ранку через атаку армії РФ дві жінки загинули, а поранення отримали четверо дорослих та двоє дітей.
Внаслідок атаки зруйновані приватна забудова. Ви бачите, що тут зруйновані будівлі, зруйновані криші, зруйновані вікна, двері повибиті. Тому комунальні служби наразі замість вікон встановлюють OSB, замість покрівлі натягується пленка і по можливості планується видача шифера, який буде встановлено на тих покрівлях, які ще належать до експлуатації. На сьогодні в ліквідації наслідків задіяний КП «Пілот», задіяний ЕЛУ «Автодоріг». Ну, основна така нагрузка, вона полягає на комунальне підприємство «Пілот». Саме ці хлопці зараз відновлюють покрівлі, зараз ці хлопці закривають вікна. Така ситуація зараз на зруйнованих об'єктах.
Через атаку загалом у Заводському районі пошкоджено близько 100 будівель. Дім пані Галини знаходиться у тому самому дворі, куди прилетів один з дронів. Жінка зізнається, і досі страшно згадувати цей момент.
Коли дойде сльози, трошки поплачу, а потім спокоюсь. Ну що ж, строїли, построїли, розрушили, освободили сволочі. Опять построїмо. Там стелі такі, що ну, якби можна їх обійти, підперти, вікна зашиті. Темно, зате в своєму домі.
На щастя, постраждалим допомагають комунальні служби, благодійники та небайдужі люди, додає пані Галина.
Приїхали, щось гребуть, щось носять. От ті приїхали, ті приїхали. Тут в нас каміння було повно, вигружають трактором. Молодці, там забрали, там не вспіло розвиднітись, вони вже є. І сьогодні так і молодці.
В будинку жінка проживає разом зі своїм сином та онуком. Якось жити там далі можна, каже вона, а зробити аварійний ремонт їм допомагають комунальники.
Перекривають нам, накривають, що там, целофан. І привезли, видали по 3 тена, 20 досок, 20 рейок, п'єну дали, скотч. Ну, в общем, так, дуже велике спасибі, бо зараз кидаєшся, не знаєш, за що хвататись. З вікнами проблема велика, вони ж дорогі.
А в мене їх 6 штук.
На іншій локації також працюють комунальні служби спільно з місцевими жителями. Крім того, на місці благодійники надають психологічну, соціальну та юридичну підтримку для постраждалих. А мешканці сусідніх будинків пропонують свої меблі, одяг та допомогу тим, чиє житло зазнало найбільших руйнувань. Дім пані Тетяни знаходиться поруч з епіцентром прильоту. Робити аварійний ремонт жінка приїхала з іншого міста, де проживає тимчасово.
Знесло кришу, її геть зовсім немає. Потолки майже попадали, ні вікон, ні дверей. Стіни всі повело. Тому, не знаю, це дуже страшне. А на момент вибуху тут перебувала жінка, переселенка з Херсону. Вона отримала пошкодження, поранення, наклали їй шви. Зараз у довільному стані вона.
Ліквідувати наслідки прильоту їй також допомагають небайдужі люди та комунальні служби.
Вчора нам позакривали вже вікна, двері у нас не закриваються вхідні, а сьогодні нам хлопці вже там ремонтують, щищають кришу, будуть закривати, мабуть, плівкою і брезентом. Подалися на технічне обстеження, а також будемо подаватися на програму «Є відновлення», тому що хата не підлягає відновленню. Тут тільки все зносити і строїти заново, чи інше житло якесь получати. Все.
Тож люди ще оговтуються від пережитого. Комунальні служби продовжують свою роботу, а фахівці благодійних організацій спільно з адміністрацією Заводського району допомагають місцевим побудувати подальший план дій щодо відновлення житла.
Роботи будуть тривати стільки, скільки потрібно, щоб задовольнити останнього мешканця. Наразі зараз завалені ті будівлі, які були аварійні. Завтра планується вивіз цього сміття і будівельних матеріалів, які залишилися внаслідок агресії і руйнувань, а вже після цього буде проводитися робота щодо компенсації та відновлення. Мешканці подають свою заявку в державній програмі «Дія» і отримують компенсацію від держави на придбання нового житла. По вартості воно більш-менш буде созвучно з тим, яке було втрачено.
Таким чином, адміністрація Заводського району Миколаєва спільно з працівниками комунальних підприємств та благодійниками і далі робитимуть усе можливе, аби підтримати миколаївців та якнайшвидше відновити пошкоджені будинки. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.